Вільна Україна вітає вас. Ліземо в відводок, дивимося, що там. Тянут маточник, не тянут маточник. Ну, подивимося, яка ситуація в вулику. Поїхали. Так, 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 так. Оп. Так, це в нас відводочок. Відводок і без матки, напевно. Напевно, без маточки, да. Напевно, без маточки. Подивимося. А що ми коли- якого числа робили? Якого числа робили? Подивимося, що тут. А що дивитися? Якщо тут без матки, що дивитися? Що тут дивитися? Обробимо зараз. Обробимо від кліща. Кормів мало. Кормів мало. Перги багато принесли. Друзі, перги принесли. Так. Маточник без яйця. Друзі, підождіть. Тут якась матка сіє. Тут є матка. Друзі, я не знаю. Це робився відводок. Напевно, вийшла молода наша. Тут все в яйці. Все засіяно. Матку не бачу зверху. Мед. Друзі, королеву хочу знайти. Королеву хочу знайти. Сюди я не давав матку. Це засіяно, це молода матка, яку вивела сім'я сама. Відводочок ми робили.
Без матки відводок зробили. Все. Облетілась маточка, вивели самі. І вже починають. Ну, он вже личинка велика, скоро будуть печатати. Скоро будуть печатати. І маленька сім'я, і матки не, не знайдуть. Це да. Сліпий вже став. Хоча наші матки, коли ми виводимо самі, вони дуже у нас потужні. Дуже потужні у нас матки. Великі, чудові маточки. Ось вона. Чудова, здорова матка. Мені подобається. І шустренька. Шустренька. Закриваємо її. Чудово сіє. А це саме головне. Це саме головне. Зараз взяток піде і, я думаю, так, сіяти є де. Обробимо. Щавелева кислота. Е, щавелева кислота. Розплоду закритого немає, кліщ весь впаде. Кліщ весь впаде. Згодні зі мною? Я думаю, згодні. Е, кліщ, де він зберігається? В закритому розплоді. Зараз закритого розплоду немає в цій сім'ї. Маточка сіє, ну, <laughs> мені все подобається зараз. Зараз мені все подобається. Здорова українська степова. Українська степова маточка. Наша маточка здорова. Сьогодні заїхав в магазин. Карпатка. Отака маленька-маленька. Чи повза, чи їздить, не, не зрозуміло. В нас молоді маточки. Шустренькі. Е, ну, чудово. Чудово, чудово, чудово. Все, друзі, до зустрічі.